Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ден і Макс. Сьогодні ми будемо
дивитися трейлер Стандофф 2 п'ятого сезону. Fireborn якийсь там.
Так.
Поїхали. Аксел Болт нам вже скинув трейлер, як буде виглядати Стандофф 2 п'ятий сезон. Да, Макс?
Так.
Welcome to Province.
Фургон. Аксел і Болт.
Аксел Болт. Ласкаво просимо провінцію. Дивіться, який ножик.
Так, це, навірно, новий буде.
Да, який ножик золотий. Далі. Проникніть на місце і хай вогонь говорить за нас.
Так, це місце.
Да, де має бути.
Так, фургон їде.
Не фургон, а якийсь мікроавтобус, да, Макс?
Угу.
Якийсь бусик. Так, він під'їжджає, паркується.
В цьому бусику їдуть бандити, а, як терористи.
Да. Ой, хтось хоче бити. Дивіться, які люди, терористи. Якийсь лисий, якісь маски, боїться коронавірусу.
Так, ось от спецназ. Ми не одні. Прийнято. По містам. Так, їдуть.
О, якийсь чоловік. А, це терористи, да?
І з бензином.
Так.
Він хоче його вбити.
Макс, дивися.
О, прям в шапку.
Хорошо.
Прям в шапку попав. Стрілка йде.
Да. Вони що, воюють за бомбу чи що? Бензином. Так.
Вони кинули бомбу.
Так, дивись.
Нове графіті, нове графіті.
Да, нове графіті.
Вони кинули бомбу, щоб терористи не побачили їх.
Якийсь новий графіті. Один на шухері. Що він робить? О, дивіться, зажигалка. Що це буде? Ми не знаємо. Ти теж, Макс, не знаєш? О, якийсь. Не знаю.
Молот, молот!
Це
Коктейль молот.
Да, коктейль молот.
Молот полетів.
Це якийсь CSGO.
Ух ти.
Дивіться, якийсь там терорист.
Так, ось це на камерах дивиться.
Якась чупакабра. Так, Five Season.
І так.
Так, друзі, вже скоро буде п'ятий сезон Standoff 2, да?
Ага.
Аксел Болт нам вже скинув трейлер, щоб ми подивилися і знали, як буде виглядати в п'ятому сезоні Standoff 2. Так, Макс?
Угу. Нам дуже понравився трейлер.
Да. Будемо чекати, коли вийде п'ятий сезон.
І на цьому ролик буде заканчиватися.
Закінчувати ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Ден і Макс і всім bye-bye. Зустрінемося в п'ятому сезоні Standoff 2.